Вашій увазі пропоную в оренду квартиру у Вишгороді, ЖК Ольжин Град, за адресою проспект Шевченка, 2Г. Це однокімнатна квартира, яка розташована на 10-му поверсі 25-поверхового будинку. Загальна площа квартири 40 метрів. Кухня 10 метрів. В наявності двоспальне ліжко. В коридорі вбудована шафа. Достатньо зручна. Санвузол роздільний. Повноцінна ванна. В наявності бойлер, пральна машина. Квартира в гарному житловому стані. Кухонні меблі, електрична поверхня, духова шафа, мікрохвильова піч, холодильник. Працює витяжка. Парадне в гарному стані. Будинок розташований в центрі міста. Поруч дитячі майданчики, супермаркети, пошта, поліклініка 10 хвилин від будинку, дитячі садочки, школи. Транспортне сполучення зручне, поруч з будинком є зупинки. Також станція метро Героїв Дніпра, станція метро Почайна, станція метро Мінська до 20 хвилин на транспорті. Запрошуємо вас на перегляди.